Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
23 листопада 2025 року. Так, ніч була не дуже спокійна, але на цей раз наші захисники нас захистили і у нас не було вибухів шахедів. Була тривога, була безсонна ніч, але ми чекали цього дня і чекала земля. Земля, ось ця, яка в цій теплиці вже підготовлена більше місяця назад. Ми закопали сюди дуже багато органіки. У нас є відео, що ми робимо з землею. І зверху десь на один штик лопати, ну, якраз це земля. Місяць воно постояло, полили, підготували під посіви та посадку. Ця теплиця дуже-дуже у нас замучена. Дивіться, у нас, що у нас після розбійного нападу шахеду. Ось вона тут зараз, наскільки видно, це темні такі полоси. Була нова теплиця з полікарбонату, але ось був поруч вибух шахеду, і я зібрала декілька таких кусочків для того, щоб потім внукам показати і розказати, що ми пережили під час цієї війни. Вона закінчиться. Але ось дивіться, наскільки була яка начинка, вона, от оці кусочки, вони нам ту теплицю з плівкою повністю порізали. А ось оці пробили, оці отакі кругленькі, цей метал, що це таке, це навіть вбиває людину. Ось їх теж було багато, і вони знаходилися на городі, але я те все викинула у сміття, а ось зберегла ось ці кусочки для того, щоб бачити, що ми пройшли, і потім розказати і не тільки внукам, а розказати наступному поколінню, через що прийшлося пройти. І ця ніч завершилася більш-менш спокійно, без вибухів, і ми можемо сьогодні продовжити важливу справу, тому що земля дуже любить, щоб на ній росли рослини. В світі Всевишнім створено 8400 сутностей, які мають різну форму. І більшість цих форм – це рослини, а не ось оце нещастя, оце смертоносне нещастя. І ці рослини якраз допомагають землі жити спокійно і себе почувати добре, комфортно, гармонійно, збалансовано. І у нас сьогодні ця теплиця підготовлена до того, щоб тут зробити подарунок нашій матінці землі і собі подарунок, тому що Те, що буде потім тут, це буде радувати і очі, і душу. Ось що любить земля. Земля любить, щоб на ній росли рослини, щоб було побільше зелені. Зелень – це життя, це розвиток. І у нас у цій тепличці ми тут в першу чергу підготували ґрунт і потім посадили розсаду салатів. Як бачите, тут їх достатньо, і ми вже після того, як завершився сезон в теплиці, де в нас були помідори, огірки, ми весь час на столі маємо вітамінні листочки, листочки редиску. І ось розсада з цієї сторони, розсада салатів. Це були гарні салати на дворі, і ми ці салатики розвели, висадили їх на дворі і після цього влітку десь закривали, накривали і зібрали своє насіння. Ось такі вони, ці голландські салатики. І вже підготовлене насіннячко у нас, редиски. Це ми зараз показували якраз саме ця редисочка. От, насіння готове. І в тій тепличці теж зараз будемо все висаджувати. Ось це любить наша рідна матінка земля. Ось саме рослинки, які дарують нам позитив. Зелений колір дає нам життя, розвиток. І це все треба мати якраз всю, наскільки можна взимку, весь період, щоб мати вітаміни. Досить у нас якраз буде досить розсади, і ми зараз будемо висаджувати навіть декілька, ось бачите, по декілька рослин я в горшочок висаджувала, бо вони взяли і всі зійшли, ті, що я посіяла. І ось таким чином зараз у нас буде 23 листопада 2025 року днем дуже важливим, продуктивним для закладки вітамінів на зиму і ще і на весну.
Для того, щоб захистити рослини від різних грибкових захворювань, ми використовуємо такі дуже важливі біопрепарати, біофунгіциди, як фітодоктор та триходермін. На 10 літрів води кладемо 2 великі столові ложки, це у нас фітодоктор, і 1 столову ложку додаємо в цих 10 літрів ще й триходермін. І обов'язково ми використовували в цьому році і маємо дуже добрий досвід. Це чешське добриво укорінювач 52% фосфору. Дуже добре добриво для того, щоб укорінювати рослини. І всього-навсього на 10 літрів треба одну ложку, ще й не повну, для того, щоб мати добре укорінення. Нам треба, щоб салати в цей час спочатку добре укорінилися і створили гарну кореневу потужну систему.
Ось чому ми зараз цей розчин робимо і обов'язково будемо його використовувати при посадці наших салатів в цій теплиці. І зараз ми це будемо робити і покажемо, яким чином ми по скільки чого кладемо на кожну розсадну рослину салату.
Розчин готовий. Бачите, який у нього колір. Дуже швидко розчиняється це чешське добриво. От нам необхідно мати захист, необхідно мати підживлення. І дуже мало зараз потрібно в цей час рідини, води. І набираємо, і потихеньку по 100 мл, не більше, поливаємо наші рослинки. Ми не будемо поливати землю, тому що і так вологи достатньо. А саме головне нам зараз, щоб у цих горшочках було достатня кількість триходерміну, фітодоктора, мабуть, всі, а ще тут трошечки, і добриво. Це добриво використовуємо тільки-тільки на початку, от коли висаджуємо, і все. Більше ми це добриво не використовуємо. Це укорінювач, дуже багато фосфору. І в мене залишалось трошки, і я на зеленушку теж виляла. І дуже гарно мені сподобалося, як воно працює. Тому використовую зараз уже перевірене це добриво. Чому ми вирішили в цьому році таким чином в теплиці посадити салати? По-перше, їх дуже багато, своє насіння, це я вже показала, у нас дуже багато вийшло розсади. І я в горшочку по дві, по три рослинки садила, але в різні сторони. Ці рослини дуже добре формують в землі гарну кореневу систему, десь сантиметрів 15, інколи і навіть більше. І це буде дуже гарно для сівозміни, тому що нова рослина і ґрунт буде пухнастий, дуже гарний пухнастий ґрунт. І я ще й посадила в різні сторони, і ось дивіться, як гарно сформувалася коренева система. І висаджую так, щоб вони в різні сторони були. До речі, не поливаю ґрунт, тільки оце 100 мл оцього розчину. Він у нас попадає в землю, земля волога, вона була підготовлена у нас. Місяць назад ми тільки це все зробили. І ще дуже мало часу, і зараз висаджувати якийсь сидерат немає сенсу, але і в нас є салати, і тому ми можемо використати саме салати для сівозміни швидкої і мати ще і всю зимку вітамінні салатики. Ось зараз ми і висаджуємо. І яким чином висаджуємо? А висаджуємо таким чином, щоб листочки могли вкрити землю, не густо, тут і достатньо і так, що вони по декілька рослин. Стараємося десь сантиметрів 20 від одна від одної рослини Висаджувати 20-25, і це буде достатньо, ви вже бачили в тій теплиці, що достатньо для того, щоб вони вкрили всю землю і сформували велику кореневу систему, і нас дуже добре пройшов процес сівозміни. Отже, висаджуємо далі наші салатики. Дуже просто, земля м'яка і волога. Головне не переливати і не заливати. І тут є все, що необхідне для того, щоб рослинка росла. Ось 100 мл нам було достатньо для того, щоб змочити цю кореневу систему. Це горшочки, ці корінці. І тепер ці всі частинки, наші помічники триходерміну та фітодоктору, будуть переходити в землю і цю землю нашої теплиці, і будуть працювати для того, щоб були здорові наші рослини, і щоб земля теж проходила сівозміну і теж оздоровлювалася. Залишилось ще трошечки у нас салатів, якраз ця сторона буде досаджена, і вся теплиця у нас буде, всій теплиці будуть рости салати. Тільки біля дорожки в нас залишилось трошечки місця для того, щоб ще посіяти по декілька насінин редиски. І буде все добре, редиска раніше піде, а потім будемо використовувати салати. Ну що ж, ми на цьому будемо завершувати наше відео. У нас попереду дуже багато справ. Хочемо показати, як у нас ця справа з посадкою рослин салатів, які ми отримали завдяки насінню із гарних голландських рослин. І от так вони зараз вже у нас посаджені і будуть далі зростати. Саме головне не поливати взимку, не можна поливати, салати дуже швидко загинуть, тому що буде багато хвороб. Достатньо тут вологи, двері закриті і буде тепло. А взимку, коли вже підуть холоди, то тут іще у нас буде з середини ще одна теплиця з плівки, і тут буде салатом добре. Ми вже використовували посадку салатів в окремих там горшочках, і результат нам сподобався, але це новий досвід у нас для того, щоб ми використали салати для сівозміни. І земля у нас якраз буде вже трошечки краще себе почувати, тому що все-таки помідори одні, і тут от у нас з цієї сторони ще й росли огірки, а треба землю освіжати, оновлювати, і обов'язково сівозміна повинна бути, і земля завдяки триходерміну, фітодоктору Якраз буде гарно оздоровлюватися, і це саме головне для того, щоб ми підготувалися до наступного сезону. На все добре, бувайте всі здорові, всім ще раз миру та добра. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.